Праймвечір Акценти. Ведуча Ірина Воробей.
Сьогодні в ефірі ми говоримо про стратегічне планування прикордонних громад. Навіщо це робити? Ну, думаю, що Україна складається з таких маленьких громад. Від планування кожної великої чи малої громади, на мій погляд, залежить розвиток України в цілому. А чому ми взагалі взяли цю тему взагалі? Серед проблем, які мають вплив на відновлення громад Чернігівщини, от, наприклад, Микола Силенко, виконавчий директор Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України, називає низьку щільність населення, велику протяжність кордону з країнами-агресорами, це загалом чотириста п'ятдесят сім десятих кілометра, загрозу повторного наступу, обмеження бюджетні можливості громад. Ну, Чернігівщина, насправді, вона межує не лише з Росією. Чернігівщина межує і з Білоруссю. І от е, такі громади, як Любецька, Ріпкинська, Добрянська, вони якраз розташовані на прикордонні, однак це вже інше прикордонні. От в Добрянці розробили проект розвитку громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Які плани розвитку прикордонних громад Чернігівщини? Чи варто це робити? Спілкуємося ми сьогодні з Володимиром Бойком, директором Чернігівського центру підвищення кваліфікації. Мав би приїхати до нас і Сергій Гарус, ріпкинський селищний голова. Не приїхав, приїхали до нього гості з Києва, тому він вдома. А ми давайте будемо одразу слухати Світлану Бицько, добрянського селищного голову. Вона розповіла про перспективний розвиток громади на три роки в умовах війни. От давайте ми пані Світлану слухаємо.
Ми не в конкурентних умовах до інших громад, і прикордонню треба приділити особливу увагу. Якщо ми хочемо, щоб наші ворота в нашу державу були міцними і сильними, то от воротами в державу є прикордонні громади. Тому я вважаю, що на рівні держави мають бути відповідні прийняті нормативні документи щодо, можливо, і податкового законодавства до прикордонних громад якось по-іншому застосувати. Можливо, це мають бути інвестиційні якісь проекти, які забезпечать сталий розвиток цих регіонів, тому що я ж кажу, що так чи інакше, чи зараз, чи після війни, дай Бог, після перемоги, але ми маємо розуміти, що кордон держави міцний. Тому, а ми без кордону ніяк, ми прикордонні громади є тим самим кордоном. Демографія, як і, мабуть, у всій країні, як і в області, вона не так оптимістично нас налаштовує. В плані демографії це має бути також певний такий державний підхід. Ми маємо українців відновлювати, тому це десь плюс-мінус ми також будемо враховувати при плануванні наших стратегічних документів. Основний акцент у нас Буде на природні ресурси, оскільки у нас територія майже на шістдесят відсотків, п'ятдесят вісім відсотків, якщо не помиляюсь, заліснена, то це той ресурс, який ми маємо. Є у нас кварцеві піски, є залежі глини. Я думаю, що ми будемо все-таки спрямовувати свою діяльність от на тих природних ресурсах, які ми можемо використовувати в переробці. Звичайно, про великих інвесторів поки не зникне загроза говорити ми не можемо, бо це один із чинників загроза бізнесу і загроза веденню діяльності, але ж рівно можемо говорити про невеликі ФОПи, про невеликі підприємства, які так чи інакше можуть здійснювати діяльність на нашій території. У нас є і дерев'яна мережа, у нас і старообрядництво, у нас і Софія Русова, у нас і гончарство в Лешні, у нас і туристичний потенціал в плані Голубих озер. Тому це ті напрямки, які, дай Бог мир, і вони пішли в розвитку в плані туризму. Не полишаємо надію, що все-таки міжнародна траса рано чи пізно буде задіяна. Шляхи для економіки, для держав, для Балтії – це все-таки один з найкращих шляхів. І рано чи пізно буде мінятися керівництво і сусідніх держав, і економіку треба буде налаштовувати, і, можливо, свій час і ми станемо тими воротами в Європу, які ми ж ось рухаємось, начебто так активно цьому сприяємо, і Україна міцно на цей курс тримає. Тому якщо буде прийнята в Європейський Союз, то відповідно воротами Європейського Союзу також буде оце наше прикордоння. Підтримуємо нашу армію, підтримуємо наших військових. З вірою в них саме і плануємо такі стратегічні документи. Віра і планувальні документи є якраз тим доказом, що ми не складаємо руки і ми обов'язково добудемо те, до чого ми йдемо.
Ваш стратегічний документ розрахований на скільки років?
На сьогоднішній день стратегія, якщо я не помиляюся, має прийнята бути до двадцять сьомого державна, наш не може бути довший. Тобто це буде фактично на чотири роки, до дві тисячі двадцять сьомого року.
З якими проблемами стикається Добрянська громада?
Перша проблема – це безпека. Вона не так виражена ризиками, як частина Чернігівщини, яка обстрілюється, але ж ця загроза нікуди не зникає постійно. Відповідно, відбуваються укріплення, відповідно, це неможливість використання багатьох земельних ділянок, які були сільгосппризначенням, приносили прибуток. Це і логістика, бо на сьогоднішній момент дуже складно забезпечувати транспортне сполучення, і автобуси, і залізниця ось у нас уже тривалий час не функціонує, і бажання в мешканців місцевих є, щоб її відновили, але ж ці ризики зовнішні, вони не даються, з точки зору військових, не даються зробити, тому ускладнене транспортне сполучення для пересування місцевих мешканців. Якщо казати про роботу підприємств, то на сьогоднішній день знову ж таки ось іде реформа лісгоспів і знову йде скорочення працівників.
Переробку прибирають, чи буде альтернатива цьому, чи не буде. А це, відповідно, економіка громади, це робочі місця, це податки, це соціальна сфера, яка працює завдяки цим податкам. Якщо казати про дороги, то як і в всій, мабуть, Чернігівській області, також є проблеми з дорогами, тому що це, ну, це ті логістичні маршрути, якими єдині, якими користуються мешканці, вони також потребують там ремонтів. Також негативна на сьогоднішній день ситуація з демографією. Я ж ще раз наголошую, що смертність є і є виїзд мешканців, особливо там такі десь з дітками, і ось тривалий час, поки ми не почали будувати укриття і не могли забезпечити очний процес, то також багато батьків приймають рішення про переїзд у ті міста, де можна забезпечити дітям якісну освіту. Тому, ну, викликів дуже багато. Фактично, я ж кажу, що на сьогоднішній день територія громади велика. Ось нинішній виклик – це такі погодні умови. Територія для розчистки доріг суттєва, сніг падає дуже часто і багато, тому безкінечно доводиться вкладати кошти в чистку доріг в великих об'ємах. Тому багато питань. Не всі вони залежать, на жаль, саме від наших можливостей і рішень. Є, є і загальні такі процеси, які нас трошки відкидають в плані того, що зараз фінансовий стан громад не дуже перспективний і з економікою, і з тими податками, які були в нас, але ми їх, на жаль, втратили. Але ж все рівно ми тут живемо і боремось, намагаємось планувати, намагаємось забезпечувати максимально те, що ми можемо забезпечувати для того, щоб умови для мешканців були комфортними, з вірою в перемогу, по-іншому ніяк.
Світлана Бицько, Добрянський селищний голова, вона от розповідала про перспективи розвитку громади, про їх плани роботи на три роки. І там пан Володимир був. Пане Володимире, давайте одразу коментувати. І перед нашим, нашою розмовою, перед прямим ефіром ми ну, підкреслювали, що у нас є прикордоння, яке обстрілюється з боку Росії, і є прикордоння, яке межує з Білоруссю. А, прошу, пане Володимире.
Пані Світлана сказала багато цікавого, і от одна з речей наголосила: ми тут живемо і боремося. Саме так. Тому, власне, і є ця розмова, і є така постановка питання щодо перспективного багаторічного планування.
А який сенс планувати щось громадам в умовах війни, коли не знаєш, що буде завтра, пане Володимире?
Стратегічне планування, воно відрізняється від звичайного. Це завжди планування від мети. Тобто ви визначаєте, яким чином, якою ви хочете побачити громаду у майбутньому, осяжному майбутньому. Ну, в даному разі чотири роки – це скорочений термін, насправді це пов'язано з перехідним періодом, змінами в законодавстві України, взагалі-то на сім років. І, до речі, в Добрянці якраз під час цієї зустрічі формулювали стратегічне бачення розвитку громади, правда, не на чотири, не на сім років, на одинадцять, чотири плюс сім, відповідно, одинадцять років. І Якщо ви, тобто ви маєте розуміти ціль, для чого ви все це робите і до чого ви маєте прийти. Ми зараз в пункті А, ми йдемо в пункт Б. Да? Ми розуміємо, як, який є зараз стан, ми розуміємо, яким чином ми хочемо змінити і чого ми хочемо досягнути. Ми розуміємо, що є ризики, ну, прикордоння, очевидні, очевидні ризик, да? Можливо, ще якісь є інші ризики, які впливають на нашу спроможність досягнути цієї цілі. Тоді що ми робимо? Ми намагаємося в своїй стратегії розвитку передбачити речі, які могли би мінімізувати ці ризики, ну, якщо це є можливо. Якщо неможливо, може бути і така ситуація. Ви маєте просто відмовитися від такого роду діяльності. Але якщо можливо, то ви маєте передбачити якісь речі, які мінімізують ці ризики і далі рухатися в цьому напрямку.
Пане Володимире, ви можете назвати приклади громад, які вже такі речі мінімізували, як ви говорите?
Кожна стратегія розвитку передбачає, передбачає сценарій розвитку, в яких прописується, а що буде в такому разі, якщо. І е, далі виписується. Два, три, бувають чотири сценарії розвитку виписуються. Останні роки перед, власне, великим вторгненням Росії до України, початку широкомасштабної війни, в тих стратегіях, які розроблялися, зокрема, а такі речі почали прописуватися. Ну, з певною ступені, ну, наприклад, коли ми А, да, фактично це всі громади, які в двадцятому-двадцять першому року розробляли стратегії.
Ви можете навести приклад громад, які передбачили війну, пане Володимире?
Якщо ви їх візьмете там сценарії, там чітко, там фактично у кожній написано, якщо війна, то що буде далі?
Наприклад, от приведіть приклад.
Ну, це Срібне, це Ладан, якщо так взяти, подивитися, там ці, ці речі є. А, Сновськ, який, зрештою, опинився в одному з епіцентрі подій. Інше питання – ступінь ймовірності. І що ви маєте робити в такій ситуації? Ну, мабуть, треба було будувати якісь укріплення, да, мабуть, треба було розвивати цивільну оборону, ще й якісь інші речі. Тобто всього передбачити неможливо, але є певні алгоритми, які ви закладаєте і потім е, дієте, е, потім починаєте діяти у певний спосіб. Такий випадок скажу, коли ми е, займалися стратегічним плануванням, Батурина. От під час засідання робочої групи а хтось із присутніх, з учасників сказав, от у нас така перевага, у нас московська траса. Знаєте, яка була моя реакція? А ви не думали, що це воєнна дорога, і що взагалі-то вона була побудована для швидкої перекидки бронетехніки, і що бронетехніка може піти звідси, в нашому напрямку? Ця розмова була в дві тисячі сімнадцятому році. Виявляється, не замислювалася тоді, але, бачите, сталося саме в такий спосіб.
Пане Володимире, давайте будемо слухати Миколу Силенка, це виконавчий директор Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України. Він говорить про проблеми, що матимуть вплив на відновлення громад Чернігівщини. От давайте ми його будемо слухати.
Для Чернігівщини відновлення, я не кажу вже про розвиток, а хоча б про відновлення громад, матиме свої певні складнощі в силу наступних фактів.
Перша – це вкрай низька щільність населення області і, зокрема, окремих громад. Щільність населення Чернігівської області вдвічі нижча, ніж в середньому по Україні. Тобто у нас область найнижчою щільністю населення серед інших регіонів України. Це дуже важливий і дуже несприятливий для нас фактор. Друге – це велика протяжність кордону з країнами-агресорами, з Росією і Білоруссю. Загалом це чотириста п'ятдесят сім і сім кілометрів кордону. Це важливий фактор. Третє – загроза повторного наступу ворога, бо ми час від часу читаємо новини від військових про те, що певні сили ворога, агресора скупчені на кордоні, і ми бачимо, що у нас вже чотири громади у зоні умовних бойових дій, мова про Городню, Сновськ, Новгород і Семенівську. На жаль, туди прилітає періодично, там є постріли, є військова активність. Ну і четверте, це вкрай обмежені бюджетні можливості громад саме Чернігівської області, тому що для нас військовий П Д Ф О мав серйозне значення, його немає з жовтня минулого року, і якраз громади, які більш-менш могли утримувати себе, займатися відновленням і допомагати військовим частинам, сьогодні не мають таких можливостей, і це досить проблемне питання, яке потребує особливої уваги уряду до таких громад, до таких територій.
Пане Миколо, от враховуючи ці, ці перечислені вами пункти особливості розвитку громад, чи можуть громади планувати свій розвиток громади Чернігівщини на рік, на два, на три в умовах війни?
У нас є законодавчі вимоги, є сімсот тридцять перша постанова про плани відновлення і розвитку громад. То громади для того, щоб претендувати на державний ресурс, для того, щоб співпрацювати з фондами, вони зобов'язані розробити план відновлення і розвитку до кінця двадцять сьомого року. І певні громади вже це зробили, ряд громад це зробили, деякі громади над цим працюють, інші планують тільки розпочинати цей процес. У будь-якому випадку документ такий має бути, в якому мають бути визначені пріоритети по відновленню і можливі точки зростання чи якісь напрямки, які можуть розвиватися на території громад. Хоча, знову ж таки, слово «розвиток» використовувати для громад півночі Чернігівщини, ну, треба дуже обережно, бо треба говорити прямо, його там поки що немає, невідомо коли з'явиться.
Ратан Ахмедов, Корюківський міський голова, він так на сторінці Фейсбуку прокоментував Миколу Силенка, а Микола Силенко на Фейсбуці теж свої думки викладав. Основним викликом бачу відсутність людей. Їх стало менше, стане ще менше. менше. Статево-вікова піраміда сприятиме лише пенсійному фонду, а не відновленню. Відстань до найбільшого мільйонника міста Києва, який є точкою зростання, точно відновлюватиметься швидше, краще витягне все те, що залишилось. Тож у відповіді на запитання, які плани розвитку прикордонних громад Чернігівщини, треба враховувати, як повернути людей додому, які виїжджають і не лише з прикордоння. А пан Володимир Бойко буде коментувати і Миколу Силенко, і пана Ратана Ахмедова.
Коли в Добрянці Ми розмовляли, якою має бути стратегія, то прийшли до висновку, що це має бути стратегія виживання. Є таке, а це один з чотирьох типів стратегії, стратегія виживання. Він виходить якраз от переваги негативних факторів, забагато слабких сторін, забагато ризиків, і тоді ми просто намагаємося якось втриматися в цій ситуації. Ну і якщо згадати пані Світлану, то вона, на мою думку, дуже чітко сформулювала, а які можуть бути фактори в даному разі, і при тому, що людей дійсно мало і стає менше, це природні ресурси, які є на цих територіях. Тобто і ліс, і кварцевий пісок, а там десь недалеко, і торфовища, які можна розробляти. Тобто за допомогою от таких ресурсів, навіть за невеликою кількістю населення, можна розраховувати принаймні на те, щоб втримати ситуацію у якихось межах. Да, це, можливо, не зовсім те, чого би нам хотілося, але це значно краще, якщо просто справу пустити так, нехай іде, як іде. Ні, краще подивитися на ті ресурси, які є, і спробувати принаймні їх задіяти так, як ми можемо це зробити. Ну, власне кажучи, що ми і намагаємося робити. Зрозуміло, що є а, різниця. Наприклад, сама Добрянка ж вона не обстрілюється, да? Там, там є загроза, але там немає обстрілу. І
Однак люди виїжджають, що з Семенівської громади, що з Добрянської громади.
Ну, не порівняти Семенівці, те, що я читав, залишилося там порядка тридцяти. В місті Семенівка залишилося тридцять відсотків мешканців. Взагалі, якщо говорити про цю,
Це я шукаю, що об'єднує громади прикордоння. Я не кажу, що умови їх життя однакові.
вони, вони всі, вони всі належать до Полісся, і зараз вони опинилися, ну, в великих ризиках. Це їх об'єднує.
Пане Володимире, у підсумку одним реченням, що б ви сказали, тобто, які плани розвитку прикордонних громад Чернігівщини? І навіщо це робити? Навіщо планувати?
Планувати для того, щоб жити. І планувати для того, щоб спробувати вибудувати розуміння і бачення, чого ми хочемо.
Володимир Бойко, директор Чернігівського центру підвищення кваліфікації, був гостем нашої програми. Ви слухали Українське радіо Чернігів. Чернігів, будьте з нами, слухайте нас на все добре. До зустрічі.
Праймвечір Акценти.